When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? War is fury, there's no mercy.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави, без паніки. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Hunger when it's glory that you crave.
З нами, з вами, з вами.
В умовах, коли авіасполучення в Україні було закрите, морські порти заблоковані, а значна кількість автошляхів потерпала від заторів, Укрзалізниця стала практично єдиною діючою артерією країни. Артерією, яка сама кровоточила, але все ж таки жила.
Ну, нам страшно, нас стріляють.
А звичайна фраза «Алло, я у потязі» означала врятоване життя.
Думи, думи мої, думи, лихо мені.
Доброе утро, ребят. Э, Сегодня оставайтесь дома, никуда не выезжайте. Там уже как будет все точно, ну, известно. Дальше там уже сообщим.
двадцять четвертого лютого почалась війна, двадцять п'ятого наша команда виїхала з міста Київ. І вже двадцять восьмого ми повернулися з допомогою для наших бійців у вигляді рацій, біноклів, палива, шин та іншого обладнання. Наступними напрямками допомоги стали місто Харків, Миколаїв, на той час вони найбільше потребували допомоги. Ми задіяли всі автівки нашої компанії для пересування. Наші менеджери виконували функцію по зв'язкам з громадськістю та приймали заявки для допомоги. Всі інші співробітники сідали в авто та виїжджали у гарячі точки. На зворотньому шляху евакуювали всіх людей, які цього потребували. З того моменту ми вирішили заснувати благодійний фонд «Янголи України», який успішно функціонує і по сьогоднішній день. До фонду ми залучили всі наші активи, резерви та зв'язки. Нас дуже мотивувала підтримка всіх людей. Це неймовірні відчуття, коли Проїжджаючи якесь маленьке містечко, люди, побачивши напис на нашій автівці «Гуманітарна допомога», збирали стільки продуктів, що не завжди вдавалося погрузити в авто. І це не поодинокі випадки такої допомоги. Майже кожна наша поїздка стикалася з такими людьми. Кожен допомагав чим тільки міг. І взагалом українці – це така нація, яка настільки об'єдналася, що ми навіть і не сумніваємося в нашій перемозі. Слава Україні!
Ребята, всем доброе утро. Сейчас везу бутылки на базу, бензин, масло. Поэтому, кто хочет долучиться, в течение часа можете быть уже на базе, и будем потихоньку начинать делать наряды, чтобы встречать гостей.
Дим, свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Sie ist der hellste Stern von allen. Vier. Hier kommt die Sonne. Hier kommt die Sonne.
Я з першого дня на цій війні. І я вважаю, щоб захистити свою землю, захистити свої родини та дати гідну відсіч ворогу, мусимо робити тільки ми і ніхто крім нас, бо це наш обов'язок.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля.
Десять дней пробыли в подвале и, и поехали не знаю куда, так как в Харькове было уже опасно, даже в бункере.
Скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить, ще не раз земля, наша батьківщина.
Сльози, сльози першою росою повернусь додому,
Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Зібрали пакуночки переселенцям вимушеним та малозабезпеченим родинам. Зараз будемо відправляти новою поштою.
Висловлюємо величезну подяку благодійній організації «До перемоги разом» за памперси та дитяче харчування. Будемо розподіляти їх між найменшими українцями.
Не забувай, хто ти, не забувай, до ти. Серця відкриті брами, я так давно, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Дивіться, який у нас контролер. Допомагає відпускати гуманітарну допомогу.
Помощь молочком в больничке к деткам, осуществленная в том числе с помощью благотворительной организации «Янголы Украины».
Добрый день, мы из Харькова, приехали к нам Ангелы Украины, привезли нам
Знову тихим ехом передасть по колу.
Доброго дня! Сьогодні в Херсоні дуже гучно, але ми не зупиняємось, продовжуємо допомагати херсонцям.
Щоби своїм дітям заспівати знову. Сльози першою росою повернусь додому. Я
Слава Україні!
Героям слава!
Поліція особового призначення разом з волонтерами допомагає нашій армії вбити ворога до кінця.
Передаємо плівку для З С У різнокольорову.
Так, і це у нас склад тут з продовольствием.
Так, ось звіт по маскувальним костюмам. Все готово, все відшито, щоб жодного бійця не побачив ворог.
Доброго дня, Лабель Кременчук. Знову їдемо в дитячий будинок «Перлина».
Вас вітає Лабель Кременчук. Сьогодні у нас уже постійна, майже постійна рубрика «Робимо маленькі добрі вчинки».
Зараз е, везе допомогу у дитячий е, дім «Жива перлина», який знаходиться в Онуфріївці. Зараз ще заїдемо трохи смаколиків е, купимо.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія.
Друзі, всім привіт! Бачу, що щодня стає більше і більше звернень в чатах, що оживають будівництва, всі потрохи повертаються до роботи.
Принято решение, мы будем начинать работать. Это будет добровольно. Кто захочет, пожалуйста. То есть, но мы приняли для себя позицию, что нам нельзя останавливаться, нам нужно работать для того, чтобы мы могли своей работой поддержать эту всю жизнеспособность нашего государства, чтобы э, у них были деньги от наших налогов, чтобы мы не остановили этот круговорот природы, круговорот э, энергии, которая идет, то есть от одних действий к другому. Поэтому мы будем начинать работу. Кто согласен, пожалуйста, ставьте плюсы, и мы уже будем планировать работу на завтра, чтобы все выезжали и все делали.
двадцать третьего февраля у меня, как и у многих, были свої плани, мечти, але двадцять четвертого лютого все змінилося. Моє рідне місто Херсон майже одразу потрапило під окупацію, де не було змоги не працювати, а лише виживати. Через півроку вдалося виїхати на підконтрольну територію, де я зразу з групою херсонців, волонтерів, приступили до допомоги Херсону, стали до допомоги херсонцям, Херсону. Дякуючи З С У, одинадцятого листопада Херсон було звільнено. Майже через два дня ми були там уже з гуманітарною допомогою, що і продовжуємо на цей час робити. Але життя триває, тому потрохи починаю відновлювати бізнес.
Керівник компанії з монтажу натяжних стель розповів, працюють по всій Дніпропетровщині. Відстань до об'єкту, на якому монтують стелю, іноді сягає ста кілометрів. Коли у містах стали відключати світло, робота на електроприладах обернулася логістичними збитками. Довелося придбати і акумулятори, і генератори.
І як би там не було, для всіх підприємців, як би там щас не було, ми хочемо своїм прикладом показати, що треба рвати, треба робити. Тому що тільки наш враг жде, що ми сядемо і будемо грустити. Но треба робити. Оце, ну, хай всі купляють, всі роблять, то що це наш путь до перемоги.
Кожен з цих підприємців забезпечує роботою та зарплатнею щонайменше п'ятьох людей. Об'єднавшись, допомагають і захисникам, передають їм автівки та запчастини, поставляють провізію і амуніцію.
Доброго вечора. Велике дякуємо колегам-стельовикам за надані турнікети та ліки. Ці турнікети завтра пройдуть випробування, якщо з ними все гаразд, вони поїдуть на нуль. Стельовики, єднаємось.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Такий кусочек парафина. Топим его.
З такої порції волонтеру Андрію Гузайрову вдається зробити чотири окопні свічки. Потреба в воску та парафінові величезна. Це найцінніша основа волонтерських виробів, каже дружина Тамара.
Тому що його йде багато, і це такий матеріал, який не завжди можна дістати десь. Звичайно, дуже добре, коли дають якісь огарки свічок. Це економить кошти і можна за ті кошти ніби щось би інше купити.
Допомагає подружжю Гузайрових родина Пелихів. Доньки сімей Даша та Маша працюють над упаковкою окопних свічок.
Розумієш, що допомагаєш воєнним, завдяки їм то ми зараз в мирі.
Ми допомагаємо так потрошку чертимо вже, ну, ціле літо це вже.
Включаємо. Беремо банку.
Андрій Гузайров розповідає, їхній з дружиною син військовий на власному досвіді переконався в ефективності зроблених батьками окопних свічок.
Дуже довольний, дуже йому сподобалось. Говорит, чай грели, каву заваривали. И когда сын сказал, что дуже хорошая річ, То у меня тогда была такая, короче, вознесение такое, прямо еще больше стал.
Намагаються завантажити себе роботою зранку до вечора, каже його дружина Тамара. А будь-яка робота для перемоги відволікає від важких думок.
Для мене тригером стало те, що ну, син, да, там, йому потрібна допомога. І я чомусь так постійно згадувала, думаю, от якщо він ту свічку якби мав, можливо, він би так під Херсоном там би не мерз, да, і на Миколаївщині, коли було так холодно. Як я до цього відношуся, я горжусь своїм сином. Горжуся, він у нас е, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. В двадцять один рік він командир, виконуючий обов'язки командира взводу і по поверненню вже старший сержант.
Дорогі наші колеги-стельовики, наша спільнота завжди була згуртована, дружна, завжди підтримувала один одного. В ці найтяжчі часи це найбільш помітно, це дуже відчувається. Відчувається, коли тебе підтримують. Це дуже надихає. Дякуємо вам за те, що ви завжди підтримуєте нас, підтримуєте у наших зборах, донатите на наші ідеї для підтримки нашої армії. Безмежно вдячні нашим друзям, компанії «Лабель», зокрема Ірині Віталіївні та Олексію Федоровичу. Неодноразово нас дуже сильно підтримували і допомагали, як би важко їм не було. На початку повномасштабного, коли ще ніхто не знав, де, хто, що і як, і з ким буде, стала гостра проблема в автомобілі для хлопців. Ми звернулися до всіх знайомих, і, зокрема, і до Ірини Віталіївни. Можливо, підкажуть, ми навіть не надіялися, що таке може бути щастя. Просто підказати, можливо, хтось знає, де можна взяти цей автомобіль. Через кілька днів Ірина Віталіївна зателефонувала, сказала, Олексій Федорович знайшов автомобіль, приїжджайте, завтра заберете. Неймовірні, неймовірні люди, приклад для всіх. Пройшло півроку, телефонують і говорять, що ми вирішили допомогти хлопцям і придбати дрон. Казковий подарунок. Передали вже хлопцям. Чекаємо від них звітів. Неймовірно, тому що, як би важко не було, віра, підтримка дуже відчувається. Відчувається, коли люди щиро вірять в перемогу, коли для цього роблять більше, ніж можуть. І це неоціненна підтримка. Дякуємо всім. Ми бачимо кожного, хто нам допомагає. Ми віримо в кожного. Знаємо, що дуже багато наших колег зараз на передовій. Нехай Господь береже їх.
Хай кожному Господь дасть захист, щоб всі повернулись додому живими і здоровими. Нехай пошвидше настане перемога і мир в нашій країні. А ми будемо для цього робити все, що зможемо.
Що для мене територіальна оборона? Це люди, які з перших днів взяли в руки зброю і пішли захищати свої домівки. Ситуація на двадцять четверте число була незрозуміла, непевна. Чекали висадки російського десанту, появи диверсантів, ніхто не знав, що відбувається. Всі готувалися до того, що в нашому місті будуть відбуватися бойові дії.
Дякую волонтерам, знаряддя отримано. Велике вам дякуємо ще раз.
Хочу подякувати всім людям, які допомагають військовим, і сказати, що без вашої допомоги все то дуже тяжко і без вашої підтримки. Ця війна не тільки військовослужбовців, які боронять нашу землю, але й всіх і кожного. Незважаючи на всі труднощі, ми повинні продовжувати разом боротися, тому що тільки разом з вами ми наближаємося до цієї перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Стельовики, слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.